Перед уроками вихованці школи «Країна добра» заряджаються танцем. Хтось офлайн, а хтось доєднався через екран ноутбуку. Відеозв'язок став можливий завдяки обладнанню, яке подарували ротарійці. Ротарі клуб Черкаси під керівництвом Андраніка Казаряна постійно приділяє увагу «Країні добра». Завдяки фінансовій підтримці друзів-ротарійців зі штату Міссурі волонтери забезпечили школу ноутбуками. Через війну багато діток перебувають далеко від рідних Черкас, тому уроки проводять змішані. Дехто з учнів присутній через відеозв'язок. Педагоги кажуть, візуалізація – важлива складова їхньої роботи, адже тут навчаються діти з порушенням мовлення та слуху.
Ми потребували цієї техніки. Нам подарували ноутбуки, дуже гарні, потужні. Нам подарували техніку для ксерокопіювання, для множення, нам подарували планшети. І це зараз використовується в класах.